Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Nina Kovtunenko. Сходила на город і подивилася, як там що себе почуває. І заглянула до груш, які прививав весною двадцять четвертого чоловік гілочки, нові сорти. Так от, що хотіла е, сказати, що мульчування – це дуже велика справа. Що груші дали дуже гарний приріст, вони зміцніли ці гілки, стали такі потужні. І треба мульчувати, тому що клімат змінюється, і оця спека, вона випалює все, а під е, товстим шаром мульчі є життя. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!